Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми з вами розглянемо чергову партію Василя Іванчука з міжнародного турніру в іспанському Сіджесі. Це п'ятий тур, і Василь Михайлович чорними грав проти відомого австрійського гросмейстера Валентина Драгнева. Е чотири зіграли білі, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять, іспанська партія. Український гросмейстер відповідає берлінським захистом і після рокіровки забирає на Е чотири. Тут гра розгалуджується на дві гілки. Білі можуть зіграти Д чотири, і після кінь Д шість розмін на С шість Д Е партія переходить до добре відомого так званого берлінського ендшпілю. До речі, який Василь Іванчук, граючи білими, дуже часто отримував у своїх партіях. Але в нашій партії суперник Василя Іванчука зіграв тура Е один. Так також дуже часто грають в цій ситуації. Кінь Д шість грають чорні, після взяття на Е п'ять загрожує кінь б'є С шість, тому часу на взяття слона немає, треба розвиватися. Тут найчастіше відбувається розмін на Е п'ять. Однак кінь Ф п'ять грає Василь Іванчук, і після кінь Ф три, два нулі, Д чотири, Д п'ять. Кінь С три грають білі, слон Б чотири, зв'язка і А три. В партії Накамура Карлсен дві тисячі двадцятого року чорні розмінялися на С три, потім зіграли кінь Д шість, беручи під контроль поля С чотири та Е чотири. Однак в нашій партії Василь Іванчук віддавати свого чорнопольника не став. Він поставив його на А п'ять і після аш три зіграв слон Б шість, тричі напавши на пішака Д чотири. Білі захищаються, кінь С Е сім, С три і С шість, кінь Ф чотири, слон С сім і кінь Д три. Білі своїм конем беруть під контроль поля С п'ять та Е п'ять. Василь Іванчук відповідає маневрами своїх коней. Кінь Ж шість, А чотири, кінь Д шість, беручи під контроль свої поля С чотири та Е чотири. Кінь Ф Е п'ять, кінь Е чотири і взяття на Ж шість. Зазвичай в такій ситуації б'ють пішаком до центру, тобто грають аш же. Однак тут білі грають слон еф чотири, пропонуючи корисний для них з позиційної точки зору розмін чорнопольних слонів. Але Василь Іванчук зіграв еф же, відкрив свою туру і не дав білим зіграти слон еф чотири. Чорні створюють певний тиск на королівському фланзі, однак білі грають акуратно. Після еф три кінь же три, кінь е п'ять, ферзь аш чотири і ферзь де два. Іванчук розмінявся на еф один і тут міг зіграти це п'ять, намагаючись підірвати опору коня е п'ять. За таких умов чорнопольний слон чорних міг стати дуже потужною фігурою. Однак Василь Михайлович вирішив зіграти простіше. Він розмінявся на е п'ять, віддавши свого чорнопольного слона, і перейшов до позиції з різноколірними слонами.
До того ж, у білих утворився центральний прохідний пішак Е п'ять. Український шахіст блокує його своїм слоном, і Драгнев зіграв ферзь еф два, пропонуючи перехід до ендшпілю. Однак український гросмейстер ферзів міняти не спішить. Він ставить свою найсильнішу фігуру на це чотири і після слон Е три захищає пішака, граючи бе шість. Білі ставлять пішака на а п'ять, це п'ять, тура еф де один і аш шість, готуючи своєму королю безпечну позицію на аш сім. Після ферзь еф один Іванчук вирішив все ж таки розміняти ферзів, і партія перейшла до ендшпілю. же п'ять, бе чотири, тура а це вісім і масові розміни пішаків на ферзовому фланзі. Тура а п'ять грає Драгнев, австрійський гросмейстер має певну ініціативу, і Василь Іванчук навіть віддає пішака, граючи де чотири, після це де тура еф де вісім, де п'ять, розмін на де п'ять і взяття на це п'ять. Звісно, не турою, а слоном. Драгнев зберігає тури, намагаючись обіграти українського ветерана, однак тура а вісім грає Іванчук і змушує білих або поступитися вертикаллю А, що дасть можливість чорній турі почати турбувати білого короля, розмінятися на а вісім, що призводить до абсолютно нічийного слонового ендшпілю, або перекритися ходом слон а сім. Саме так і зіграв суперник Іванчука. Однак в цьому випадку слон буде просто зв'язаний. Знову ж таки, якщо ним відійти на бе шість, то буде розмін тур, що задовольняє чорних. Слон е шість грає Іванчук, зберігаючи слонів після король еф два, король еф сім, король же три, слон де сім, тура а шість, слон еф п'ять і аш чотири. Чорні не розмінюють пішаків і грають слон е шість. І після розміну на же п'ять чорним вдається стримати білого короля, побудувавши на його шляху бар'єр. Щоб пробитися далі, треба розміняти ще одну пару пішаків, що й роблять білі. Далі тура аш вісім, слон це п'ять, шах, король еф три і слон де п'ять. Стало цілком зрозуміло, що партія дуже швидко йде до нічиєї. Зайвий пішак білих не грає жодної ролі. Король же три, тура е чотири, шах, король же шість. Якщо білі захистять центрального пішака ходом слон де шість, то буде тура е два і втрачається інший пішак. Тому тура де сім зіграли білі, напавши на слона, віддають пішака е п'ять, однак Драгнев форсує нічию, забираючи на же сім. Іванчук б'є, слон де чотири, білі відіграють туру, на король еф шість можна навіть зіграти король еф чотири або відразу побити на е п'ять, все одно буде нічия.
Ось така досить обережна партія, в якій Василь Іванчук, граючи чорними, не ризикував і зробив коректну нічию проти досить сильного австрійського гросмейстера. Ця нічия дозволила Василю Іванчуку зберегти свої лідерські позиції, і в наступному шостому турі українець гратиме вже на першій дошці проти сімнадцятирічного індійського вундеркінда Венкатеша Пранава. Це буде дійсно дуже важлива в спортивному плані партія, і ми, звісно, сподіваємось, що вона стане цікавою з чисто шахової точки зору. А якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!